Знову війна. Таїланд і Камбоджа відкрили вогонь на кордоні. Туристичний рай перетворився на зону вибухів і пострілів. Уже відомо про перші жертви. Це повномасштабна криза. У чому причина і які наслідки? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Таїланд і Камбоджа, дві країни Південно-Східної Азії, знову зіткнулися у прямому збройному конфлікті. 24 липня відбулася перестрілка на кордоні. Сутичка почалася на спірній території. Це прикордонна зона між південною частиною таїландської провінції Сурін і північним заходом Камбоджі. Регіон, де вже десятки років триває суперечка щодо меж. Найбільш гаряча точка – древній храм Тамуент-Хом. Обидві сторони звинувачують одна одну в початку обстрілів. Таїланд стверджує, по їх військових першими відкрили вогонь камбоджійські солдати. Також тайці звинуватили Камбоджу в атаках на житлові квартали у провінції Сурін. У відповідь Камбоджа заявила, це був самозахист. Її солдати нібито відповіли на неспровоковане вторгнення тайських військових. Згідно з повідомленням армії Таїланду, гранати з боку Камбоджі вбили щонайменше двох мирних жителів. Ще двоє отримали поранення. Серед постраждалих – двоє військових, а потім авіаудари. Таїланд підняв у небо винищувачі. F-16 атакували два військових штаби Камбоджі. Офіційний Бангкок стверджує, авіаудари були спрямовані лише на військові об'єкти, але в Камбоджі вважають інакше. Міністерство оборони заявило, що бомби скинули на дорогу, яка веде до пагоди Ват Као Сікха Кірі Сварак. Усі ці території, за словами камбоджійської сторони, знаходяться всередині їхньої країни. Це жорстока, варварська, насильницька військова агресія Таїланду. Такі дії порушують міжнародне право і становлять надзвичайну небезпеку не тільки для регіонального миру, а й для всього міжнародного порядку, йдеться у заяві. Але чому конфлікт загострився саме зараз? Тиждень тому тайський солдат підірвався на міні. Таїланд звинуватив Камбоджу в новому мінуванні прикордоння. У відповідь Камбоджа заявила, це старі міни, що лишилися від попередніх громадянських воєн. Попри це, Бангкок відкликав свого посла зі столиці Камбоджі Пномпеня, також вислав камбоджійських дипломатів. А тепер у хід пішли артилерія та авіація. Масштаби конфлікту стрімко зростають. Медіа вже повідомляють про бойові дії у 6 прикордонних районах. Таїланд закрив усі пункти пропуску з Камбоджею. Оголошено евакуацію мирних жителів. Посольство Таїланду офіційно попередило. Конфлікт, ймовірно, буде тривалим і може розширюватися далі. Жертви вже є. І серед них – цивільні. За даними Міністерства охорони здоров'я Таїланду, загинуло щонайменше 11 жителів. Серед них – восьмирічний хлопчик. Також загинув один солдат. Ще 14 людей отримали поранення. Камбоджа про свої втрати поки не повідомляє. У підсумку суперечка, якій десятки років, знову перейшла в гарячу фазу. І цього разу все виглядає серйозніше, ніж будь-коли. Чи можна вважати цю війну наслідком безкарності Росії, яка порушила кордони України більше десятиліття тому? Друзі, пишіть свої думки в коментарях.
Справа в тому, що починається фактично нова війна. Камбоджа масштабно обстрілює територію Таїланду. На кордоні спалахнули нові бої. Про це повідомляє CNN. Що відомо про загострення конфлікту станом на зараз? Камбоджійська армія обстріляла прикордонні міста Таїланду з РСЗВ. А ну, Ромчик, скинь мені якісь світлинки, будь ласка, зараз. Це я звертаюсь до друга свого, щоб я просто показав. Камбоджійська армія обстріляла прикордонні міста Таїланду з РСЗВ. У відповідь Таїланд закрив їх спільний кордон. Також Таїланд завдав сильного авіаудару по двох військових об'єктах Камбоджі. Обстріли були відповіді на дії тайської армії біля храмів у провінціях Одар, Менчей, Преавір і що? Убон Ратхачхані, офіційно заявив прем'єр Камбоджі. Reuters повідомляє про щонайменше двох поранених тайських військових. Уряд Таїланду евакуює пацієнтів із лікарень, що розташовані неподалік бойових дій. Нагадаємо, що напруга ще більш зросла останніми місяцями. Причина – це конфлікт за територію, яку обидві сторони вважають своїми. Так, ну давайте, ну війна нова і війна. Давайте ми зараз знайдемо світлини ось цих обстрілів. А вони дійсно є. Слухайте, та тут нічого собі, як з РСЗВ обстрілюють. Я вам зараз покажу, друзі. Тут все серйозно. Тут дійсно, а хто там в Таїланді, можливо, відпочиває? А, да. Так, ну погляньте просто, що взагалі відбувається. Просто з РСЗВ, так, це ж РСЗВ обстрілюється. Тобто починається реально нова війна. Таїланд такий мирний зазвичай, і тут Королівська армія Камбоджі обстріляла кілька прикордонних міст Таїланду з РСЗВ. Ось, я так розумію, Камбоджа, яка обстрілює прикордонні міста Таїланду. У відповідь Таїланд закрив кордон через ці атаки. Прем'єр Камбоджі заявив, що обстріли були відповіді на дії тайської армії біля храмів. Щонайменше один цивільний загинув, семеро солдатів отримали поранення внаслідок обстрілів із вогнепальної зброї і артилерії. Зіткнення були зафіксовані в 6 місцях уздовж спірного кордону, що межує з північно-східним регіоном Таїланду. Армія Таїланду заявила про нанесення авіаудару по двох військових об'єктах у Камбоджі. Відносини між двома країнами загострилися останніми місяцями через збройний конфлікт на території, яку обидві сторони вважають своєю. Ну, знову спірні території, як ви розумієте, так? Знову спірні території. Що ще у нас відбувається? Що, знову повернемось, да, до цієї теми? До Таїланду і Камбоджі. Давайте пару подивимось декілька лайвів, дійсно, як ведуться обстріли. Зараз покажемо.
Ось так, от, друзі. Ще раз нагадую для тих, хто ще не долучився, Камбоджа обстріляла Таїланд з систем залпового вогню. Ви ще не бачили на відео, як це відбувається. У відповідь нанесено авіаудар. Конфлікт спалахнув через мінування кордону. П'ятеро таїландських військових поранено після вибуху міни. Виявлено численні протипіхотні міни 50-100 метрів від кордону на території Таїланду. Тобто плюс ще один військовий конфлікт у світі. Ну, так і правда, там до Третьої світової реально недалеко. Джон запитує, за що вони воюють? За джунглі? У мене те саме запитання. За що вони воюють? За джунглі? За ліани? За манго? Не знаю. Друзі, я хочу сказати ще, що ну, ось ця напруга, вона виникла в травні, коли камбоджійський солдат взагалі загинув через бої на спірній території. Вчора, до речі, Бангкок відкликав свого посла з чого? З Пномпеня через підрив трьох солдат на мінних і ось цих спірних територіях. Я казав вже про те, що ця територія замінована, і ця територія за там угодою мала бути там безпечною, але її замінували. Камбоджа заявила про пониження статусу дипломатичних відносин до самого низького рівня. Сьогодні Таїланд звинуватив Камбоджу в обстрілі своїх позицій системами залпового вогню. Він закрив кордон Таїланд і у відповідь наніс удар по двом військовим об'єктам, за допомогою чого? За допомогою F-16. У Таїланда є F-16. Ми випрошували, вимолювали F-16 скільки років. У Таїланда F-16 є. У Таїланда є F-16, просто щоб ви розуміли. Нормально, правда? Таїланд країна НАТО? Ні. Воює з Росією? Ні. F-16 є у хлопців. Круто. Оце круто, да. Значить, камбоджійський Міноборони заявляє про те, що вогонь було відкрито виключно в цілях самооборони і звинувачує в жорсткій незаконній агресії Таїланд. Таїланд стверджує, що камбоджійські військові використали безпілотники для розвідки. Там уже також безпілотники літають, слухайте. Таїланд стверджує, що камбоджійські військові використали безпілотники для розвідки, готувалися перекинути важке озброєння, а також обстріляли лікарню і поранили трьох мирних громадян. Зав'язалися бої на кордоні. І от напруга у відносинах між двома країнами, ну, зростає. Камбоджа вже заборонила імпорт фруктів і овочей з Таїланду, а також показ тайських фільмів. Робота багатьох КПП на кордоні двох країн була призупинена або завершена. Не думаю, що цей конфлікт розростеться до великих масштабів. Сподіваюсь, що в найближчий час його буде вирішено. Але ті, хто відпочиває в Таїланді зараз, ну або в Камбоджі, ну, будьте обережні.